Так, депутатські запити прийняті і беремо так. Приступаємо до розгляду наших питань порядку денного. Ми минулого засідання завершили, зупинили роботу і зупинили розгляд питань <clears throat> на 29-му питанні про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання в оренду Папінюк Любові Богданівні для обслуговування нежитлового приміщення магазину, офісу, кафе вулиці Братів Куневських, 29 в місті Городенка. Там проблема виникла за площі і інші якісь речі. Чи це питання є готове і до <clears throat> належного розгляду? В чому проблема і чи воно є ну, до належного розгляду? Воно придатне, непридатне?
Обговорювали минулого разу, на голосування поставили і так на тому розійшлися.
Так. На голосуванні так.
Вийшли на раду і не зійшлися більше.
Таким чином, чи ми пам'ятаємо, чи треба озвучувати?
Ну, я від вас там чи я молодий депутат.
Чи треба зараз треба озвучувати, чи якось, Микола, а ну хоч тезисно, коротко, щоб ви пам'ятали, про що йде мова, і в тому числі і депутати, які там не були.
Питання було перенести просто-напросто.
Так, отже, йде мова, щоб ми далі
Ну, проект відводу готовий, затвердити і просить в оренду на 49 років.
Так. Ну, ми всюди даємо зараз по 10 років, так?
Ну, ні, ну люди пишуть, скільки то, а не.
Ну, зрозуміло. Даємо не більше 10 років, це один момент. А з приводу площі і всього іншого є підготовлено, там розглядали.
Ну, депутати розбиралися.
Значить, таким чином, зачитайте, є заява записана.
Ну,
Так.
Так, зачитайте заяву, щоб ми по ній голосували.
Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 00944 га у місті Городенка, вулиця Братів Куневських, 29, для обслуговування нежитлового приміщення магазину, офісу, кафе та надати в оренду терміном на 49 років.
Ну, є пропозиція так, на 10 років, так, не більше, так, прошу.
Пан Іванович, от так як немає Парфенюка, є пропозиція перенести на слідуючий раз це питання.
На слідуючий розгляд, так? Які є думки?
Зняти з порядку денного.
Так.
З порядку денного сьогоднішнього, так?
Так.
В зв'язку з його відсутністю, так? Інші думки є чи немає? Так. Хто за те, щоб
Це пропонували ще того разу.
дане питання зняти з порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання, прошу підняти руку. Так, дякую. Хто проти? Хто утримався?
Так.
Одноголосно, так?
Так.
Так, добре, добре, перенесли. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Коперніка, 23, Муканику. Я дивлюся, що тут є щось 4 чи 5 однотипних питань, так?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Це по вулиці Коперніка, затвердження технічної документації. Йде мова про господарки, існуючі господарки, історичні землі.
Присади. Так.
Ну, то можна пакетом ставити, бо це людей технічне питання.
Так. По Коперніка 23 Муканику, по вулиці Коперніка без номера Муканик, а чому то щось...
Коперніка. І то більше 10 сотих для ведення особистого селянського.
А тут для особистого селянського господарства, значить, друге питання.
Так.
Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Сухомлинського, Тимківу. Про затвердження технічної документації так, для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд <clears throat> Січових Стрільців 25 і ділянки для ведення особистого селянського господарства по Січових Стрільців Захаруку. Про затвердження технічної документації по вулиці Леся Курбаса, 14, Захарченко і Дідоха та для ведення особистого селянського господарства, так, про затвердження технічної документації по вулиці Косака, 3 і ділянки для ведення особистого селянського господарства примикає там же Гошовському Роману.
І дідоха. Це у спільній садибі. Роман.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення садівництва в садовому товаристві Едельвейс в урочищі Нафтобаза Дзюбаку Марату В'ячеславовичу.
Нафтобаза.
Так, от так. Таким чином, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, земельна комісія. Всі документи відповідають належним вимогам, так?
Є документи, вже все давно вже було узгоджено.
Відпрацьовано. Пропозиція земельної комісії затвердити.
Затверджено.
Чи є якісь інші думки, пропозиції, запитання, уточнення?
Голосуємо. Голосуємо.
Добре, дякую. Хто за те, щоб задовільнити?
Є пропозиція.
Так, прошу.
Є пропозиція, так як щоб була витримана процедура, хай кожен депутат встане і озвучить своє рішення.
По кожному.
За, проти чи утримався.
Але по пакету, так?
Громада має право на шанобливе ставлення до себе, пропоную проголосувати.
Так, так. Ну то в такому разі, але ви що, пакетом кожен по пакету, так?
Так, пакет.
Так.
Пакетом, але кожен
По кожному, так. Таким чином, хто за те, щоб задовільнити Звернення вище названих осіб, 7 чоловік, по земельних ділянках щодо затвердження технічної документації. Прошу голосувати, але голосом будемо голосувати, так? Є.
Альберт.
За.
За.
Пакетом, за пакет, все добре.
Бонзяк.
За.
Буджак.
За.
Гаврилаш.
За.
Гуцуляк.
За.
Даниш.
За.
Кедик.
За.
Кіндрачук.
За.
Ковбус.
За.
Кравчук.
За.
Крох.
За.
Музичка. За. Новосельський.
За.
Сидорак.
За.
Сливка.
За.
Сливчук. Совик.
За.
Терлецький.
За.
Токарик.
За.
Шева відсутній. Яворський.
Є, за. Ну, я хотів сказати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 за. Прийнято.
Сесія міської ради. Прошу подумати.
Ага.